Дитячий садочок "Усмішка" вітає вас, малята! Весела гра чекає нас. Ми граємо з вами кожен раз. Розвиваємо малюків, наших юних знатоків. Будем бавитись і грати, і не будем сумувати. Запрошуємо всіх пограти разом з нами. Давайте пригадаємо, що ми робимо зі сміттям та в які баки ми його складаємо.
Я маю пляшку, і що мені з нею робити, подіти куди? Треба в контейнер покласти її, та як його знайти? Для пластика є окремий бак, це дуже просто, роби так. Для пластика є окремий бак, сміття сортуємо. Я маю коробку, і що мені з нею робити, подіти куди? Треба в контейнер покласти її, та як його знайти? Для паперу є окремий бак, це дуже просто, роби так. Для паперу є окремий бак, сміття сортуємо. Я маю банку, і що мені з нею робити, подіти куди? Треба в контейнер покласти її, та як його знайти? Для метала є окремий бак, це дуже просто, роби так. Для метала є окремий бак, сміття сортуємо. Банка скляна, і що мені з нею робити, подіти куди? Треба в контейнер покласти її, та як його знайти? Для скла є окремий бак, це дуже просто, роби так. Для скла є окремий бак, сміття сортуємо. Я маю огризок, і що мені з ним робити, подіти куди? Треба в контейнер покласти його, та як його знайти? Для залишків їжі окремий бак, це дуже просто, роби так. Для залишків їжі окремий бак, сміття сортуємо. Для землі краще, коли сміття в баках окремих на своїх місцях. Для землі краще, коли сміття ми сортуємо.
А ми сміття не викидаємо, робимо ігри та граємо. Пригадаємо кольори: червоний, зелений, жовтий і синій. Ви у нас розумнички. До нових зустрічей, малята!